Герой із Виноградова, який віддав життя за Україну. Віктор Афанасьєв – це ім'я, яке назавжди вписане в історію українського спротиву. Цей відважний воїн, родом із закарпатського міста Виноградова, став одним із тисяч українців, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Життя і подвиг. Молодість і вибір. Віктор народився 31 липня 1992 року у селищі міського типу Вилок Виноградівського району Закарпатської області. Незважаючи на складні життєві обставини, він вирішив стати на захист України. Військова служба. У 2014 році Віктор підписав контракт і став солдатом 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Він служив стрільцем-помічником гранатометника, демонструючи мужність і відданість військовій справі. Героїчна загибель. 29 квітня 2017 року під час виконання бойового завдання в районі селища Зайцеве на Горлівському напрямку Віктор загинув. Він зазнав смертельних поранень внаслідок обстрілу позицій українських військових. Нагороди. За свій героїзм і самовідданість Віктор Афанасьєв був нагороджений орденом «За мужність» трьох ступеня посмертно. Ця нагорода стала вшануванням його подвигу і символом безмежної поваги до його пам'яті. Пам'ять про героя. Прощання і поховання. У Виноградові Віктора прощалися з великими почестями. Тисячі людей вийшли на вулиці, щоб вшанувати пам'ять свого земляка. Його поховали на місцевому кладовищі. Меморіал. Ім'я Віктора Афанасьєва внесено до книги пам'яті загиблих. Його портрет можна побачити на меморіалі «Стіна пам'яті полеглих за Україну» у Києві. Вшанування. Щорічно в рідному місті проводяться заходи на честь Віктора Афанасьєва. Його ім'я стало символом незламності українського духу і прикладом для молоді. Чому важливо пам'ятати про Віктора Афанасьєва? Нагадування про ціну свободи. Історія Віктора Афанасьєва – це нагадування про те, якою високою ціною дається свобода і незалежність. Вшанування пам'яті. Пам'ятаючи про таких героїв, як Віктор, ми висловлюємо свою повагу і вдячність за їхній подвиг. Натхнення для майбутніх поколінь. Життя і загибель Віктора є прикладом для молодого покоління, яке має пам'ятати про своїх героїв і продовжувати боротися за краще майбутнє України. Віктор Афанасьєв – це не просто ім'я в списку загиблих. Це символ незламності українського духу, відданості своїй країні і готовності віддати життя за її майбутнє. Його подвиг назавжди залишиться в наших серцях. Хочеш дізнатися більше про інших героїв України?
Жде від нас всіх молитов, лиш душа на самотині, Жде від нас всіх молитов. Люди плачуть, гірко плачуть, бо страшну могилу бачуть. Ви не плачте, ви моліться, Христу Богу поклоніться. Ви не плачте, ви моліться, Христу Богу поклоніться. На цвинтарі дуже тихо, нічка стеле свій покров, лиш душа на самотині жде від нас всіх молитов, лиш душа на самотині жде від нас всіх молитов. Плачуть, бо страшну могилу бачуть. Ви не плачте, ви моліться, Христу Богу поклоніться. Ви не плачте, ви моліться, Христу Богу поклоніться. На цвинтарі дуже тихо, нічка стеле свій покров, лиш душа на самотині жде від нас всіх молитов, лиш душа на самотині жде від нас всіх молитов. Цвинтарі дуже тихо,